21 листопада. Четвер. Той, кого ми звеличуємо. Того дня, коли він прийде прославитися між своїми святими, на подив усім віруючим, бо ви повірили нашому свідченню між вами. 2 Солунян 1:10. Психологи з Колумбійського університету виявили дещо дивне, коли в 1968 році проводили певний експеримент. Протягом визначеного періоду часу дослідники навмисно губили помічені гаманці на різних вулицях Південного Манхеттену. А потім фіксували, скільки із загублених гаманців було повернуто власникам. Після кількох тижнів спостережень учасники експерименту дійшли висновку, що близько 45% людей, котрі знайшли гаманці, повертали їх протягом наступних кількох днів. Однак потім сталося щось незвичайне. Жодний із загублених 5 червня гаманців не був повернутий власникам. Того дня молода людина на ім'я Сірхан вистрелила в Роберта Кеннеді. Через кілька годин уся нація дізналася про смерть президента. Дослідники зробили висновок, що ця трагічна новина якимось чином розірвала ті міжособистісні зв'язки, які спонукали людей повертати гаманці. Подальші дослідження показали, що погані новини поступово знижують бажання людей допомагати іншим. Дослідники також виявили, що добрі повідомлення про якогось громадянина, котрий надав комусь допомогу, або про героїчний вчинок, спонукували людей поводитися більш доброзичливо. Позитивні думки спонукують людей здійснювати добрі вчинки. Кращі почуття прокидаються до життя, коли ми бачимо героїчні вчинки інших людей. Зауважуючи приклад роботи, ми, найімовірніше, і самі будемо прагнути чинити добро. Дивлячись на Ісуса, ми бачимо все, до чого прагнемо в житті. Доброта, співчуття, милосердя, яких ми так потребуємо, зосереджені в Ісусі. Прямуючи поруч із Ним кам'янистими вулицями Єрусалима, ми спостерігаємо, як Він прощає жінку, звинувачену в перелюбі. Ми чуємо, як Він говорить: «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Івана 8:11. Нас вражає, як Господь відкриває очі сліпим і слух глухим. Нас дивує, з яким глибоким співчуттям Він ставиться до інших людей. Він бере дітей на руки, годує голодний натовп, виганяє демонів з одержимої людини. Турбуючись про гостей весільного бенкету в Галилеї, він творить чудо. Він не обминає незначних, але водночас життєво важливих людей. Тому готує сніданок для Петра, перш ніж пояснити йому вічні істини. Який приклад для наслідування, який герой, який ідеал!
Дивлячись на чудовий приклад Ісуса, ми змінюємося, перетворюємося і оновлюємося. Ми стаємо подібними до того, котрим так захоплюємося.